Всім привіт! Є в наявності свіжопригнана Mazda CX-5. Це 2014 рік випуску, 2,2 дизель, автомат, повний привод, 94 тисячі кілометрів оригінального пробігу. Будь-які перевірки можливі без проблем. По кузову авто немає жодного підфарбування. Це білий перламутр, незвичайний білий колір. 19 гарні колеса, безключовий доступ, сліпі зони в зеркалах, передні, задні парктроніки. Хороша комплектація, шкіряний салон, безключовий, сліпі зони, електросидіння з пам'яттю, з підігрівами, електрозеркала, мультикермо, двохзонний клімат, підігріви сидінь, головне пробіг 94 тисячі кілометрів, можливі будь-які перевірки. Ціна такої машини 16 тисяч доларів з сертифікатом. Машина в місті Хмельницькому, кого цікавить, звертайтесь.